Ужгород – перше місто України, яке побачило книжку «Гра в ляльки». Її презентували на фестивалі «Інтерлялька». Авторка – театрознавець, театральний критик, журналіст Алла Підлужна. Книжка про життєвий і творчий шлях видатного українського режисера театру ляльок, народного артиста України, заслуженого діяча мистецтв Польщі, театрального педагога Юрія Сікала. Його не стало в дві тисячі сімнадцятому році. У творчому доробку близько двохсот вистав лялькового репертуару для дітей та дорослих. Цьому театральному жанру присвятив п'ятдесят сім років життя, а взагалі театру – понад сімдесят, бо вже дитиною виходив на сцену.
Знаючи Юрія Сікала ще при житті і починаючи якось дивитися його вистави тоді, потім, знаєте, це була така знакова фігура, зафіксувати пам'ять про нього і про його творчість дуже було мені цікаво. І я розуміла, що це, ну, задовольнить не тільки мій театрознавчий інтерес, а й залишиться, ну, для чого ми пишемо книжки? Для того, щоб вони залишились в історії, хтось скористався потім в, в дослідженнях, може, якусь тему ще з, з цього вилучив.
Гра в ляльки стала сенсом життя Юрія Сікала, прагнув розвитку та урізноманітнення.
Новаторство, воно актуальне в рамках того періоду часу, в якому живе майстер. А закладені ці основи класичного театру, вони дають наснагу для майбутніх поколінь творців. Тому от м, творчість Юрія Сікала, вона і є е, тією основою, фундаментом, е, тому його і називають е, так в, в цьому сенсі фундатор е, українського театру ляльок професійного. Е, і в цьому сенсі е, воно е, цікаво і для того, щоб зафіксувати цей момент, і надати наснагу для майбутніх митців.
Юрій Сікало залишив багато життєвих уроків тим, хто його знав.
Не стільки навчив, скільки е, переконав в тому, що треба любити театр. І це, якщо ми зробили театр сенсом свого життя, значить, треба його любити, служити, е, віддавати йому свої творчі сили і від того отримувати задоволення. Тому це було таке життя, покладене на алтар мистецтва.
Знав пана Юрія і директор, художній керівник Закарпатського академічного обласного театру ляльок Мирослав Петій. Познайомився з ним у період студентства.
Що перше мені вразило, це надзвичайно велика енергія. Завжди творчий неспокій, вирував в його очах. І я думаю, що це він намагався передавати і своїм студентам, і взагалі за допомогою театрального мистецтва доносити до глядача.
На презентацію книжки до Закарпатського академічного обласного театру ляльок завітало чимало студентів, зокрема, нині вже Академії культури і мистецтв. Багато з них поєднують навчання з професійною реалізацією. Як ось Михайло Мокрянин, третьокурсник спеціальності «Сценічне мистецтво».
В кожному мистецтві кожен актор має знати всіх фундаторів цього мистецтва, які внески вони принесли і які, ну, всіх новаторів і всі їхні творчі роботи, так би мовити. І це цікаво знайомитися з творчими людьми, з педагогами, з театрознавцями і так далі.
Анастасія Стельмах теж студентка і працівниця театру. До фестивалю долучається вперше.
Це завжди натхнення, це завжди нові ідеї, а тим паче, що інтерлялька для діток. Ми дуже раді бачити їхні посмішки, їхні враження, після того спілкуватися з ними і бути долучені до цього дійства. Щодо презентації книги Алли Підлужної, це направду велике щастя долучатися до лялькового мистецтва, слухати, вивчати його. Дуже рада, що сьогодні присутній і Леонід Попов, і Алла Підлужна. І це надзвичайна інформація, яка і допоможе мені у моєму творчому житті, незалежності від того, чи долучусь я до лялькового мистецтва, чи буду працювати в драматичних театрах.
Презентована книжка орієнтована не лише на фахівців театральної справи та студентів мистецьких вишів, а й на всіх шанувальників театру.